У бізнес-інкубаторі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрився черговий навчальний курс. Він триватиме до 13 грудня, а опісля усім учасникам вручать сертифікати про завершення.
Мета курсів – це є отримання теоретичних знань і практичних навиків стосовно заснування, організації і ведення власної справи. У нас цьогоріч зареєструвалися більше 30 людей, безпосередньо за списком це 32 людини, які виявили бажання десь зареєструвати дійсно свою справу, а може десь масштабуватися, диверсифікувати свій бізнес. Тобто ми пропонуємо свої послуги як для потенційних, так і для діючих підприємців громади.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко розповідає, серед підприємців провели опитування. Більшість відповіли, що в них недостатньо знань для того, аби отримати грантові кошти чи залучити додаткові фінансові ресурси для своєї діяльності. Усі запити підприємців враховано. Відтак створено курси, які допоможуть вирішити чимало таких питань.
Протягом 2 місяців навчання підприємці отримують знання різних предметів. Я вважаю, що ці курси дуже необхідні, тому що підприємці зможуть уникнути штрафних санкцій в своїй діяльності.
Дізнавшись про курси в інтернеті, власниця спортивного клубу Вікторія Ільїна вирішила підвищити свою кваліфікацію. Вона впевнена, що таким чином зробить свій бізнес більш конкурентоспроможним.
Так як зараз бізнес постійно розвивається, то хочеться йти в ногу з бізнесом і хочеться завжди розвиватися і робити якісь нові кроки, щоб бізнес розвивався і не стояв на місці. Життя для того, щоб вчитися. Тому будемо вчитися і розвиватися.
Міська влада активно підтримує розвиток підприємництва в Івано-Франківську. Спільно з університетом нафти і газу та бізнес-інкубатором організовуються регулярні навчальні заходи для підприємців. Це дозволяє створити сприятливе середовище для розвитку бізнесу в регіоні.
Два рази в рік відбуваються курси з бізнес-інкубатором університету нафти і газу. Департамент економіки нашої міської ради долучився, щоб такі заходи відбувалися. Це вже 6 років підряд ми проводимо такі заходи для тих, хто починає свій бізнес, і ті, хто вже є підприємцями, які хочуть удосконалити знання. Все-таки вже при роботі виникає дуже багато питань, які можна отримати від фахівців. Тому фахівці будуть навчати різнопланові навчання, вчитись потрібно завжди.
Голова громади впевнений, в умовах війни важливо підтримувати економіку, надавати гідне навчання і створювати програми для людей, які прагнуть починати або розвивати свій бізнес. До слова, 5 листопада стартує бізнес-прогрів для молоді. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».